Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Підписуйтеся, ставте пальчики вгору, це допоможе каналу розвиватися далі.
Сьогодні видався такий гарний погожий день, хоча, чуєте, десь здалеку гримить грім.
восьме квітня.
Але, але ось над нами небо чисте. І це дуже добре, тому що я привезла з собою цибулю ЕКСІБІШН розсаду. Хочу висадити, тому що на балконі вже стає спекотно вдень, і я бачу, що їй вже пора в ґрунт. Взяла ось таке добриво, я ним щороку користуюсь. Агролайф називається, органічне добриво на основі компосту з пташиного посліду. Воно при великих температурах обробляється. Раніше воно було гранульоване, а цього року ось таке. Такий пакетик уже коштує
два з половиною кілограми.
цього року сто двадцять гривень. Мінеральне добриво давати не буду. Я давала восени мінеральне добриво на інших ділянках, а тут уже пора висаджувати, тому вирішила дати таке добриво. Тут масова частка азоту п'ять відсотків, фосфору п'ять і калію п'ять. Можна давати ось картопля, томати, капуста, огірки, розсаду я щороку підсипаю, вирощую. І мені завжди ось такого одного пакетика вистачає на все. Його, його йде небагато, маленький. Ось так я трошки присолюю рядки, куди буду висаджувати свою цибульку. Додала добриво. Ось тут буде цибулька, а тут ще діляночка в мене залишиться на пекінську капусту. І для того, щоб не попекти ніжні корінчики, я ось так, таким ось рогачиком, прямо по рядочкам розмішаю його трошки із ґрунтом. І ще хочу додати попелу. Ось є в мене попіл. Так само присолюю по рядкам, як і курячий послід. Ось дивіться, у нас вже ящерята, бачите, повзають по городу. Так, люблю ящерок. Вони ще такі сонні зараз. Ось маленькі. Холодно ще для них. Зараз ми її перекладемо в інше місце. Ось сюди.
у флокси. Хай вона там собі гріється. Ящірки дуже гарно борються із шкідниками. Бачу часто, як вони мурашок оцих ловлять, які з крильцями розлітаються. Так само присолюю прямо поверху курячого посліду. Попіл і багато мінеральних речовин там у ньому. І він дуже гарно ще розкислює ґрунт. У нас ґрунти трошки кислуваті, тому ми щороку розкислюємо на осінь вапно додаємо, а весною ось так в посадку в луночки я попіл додаю. І потім прямо в лунці змішуємо ось так з ґрунтом, для того, щоб не попекти ніжні корінці. І буду висаджувати. Поливати я не буду, тому що у нас постійно йдуть дощі, земля волога. А якби було сухо, потрібно було б ще пролити гарненько. Тепер обережно чайною ложечкою, так, щоб якомога менше шкодити корінчики, дістаю із цієї палети і пересаджую на постійне місце цибульку. Ось бачите, які в неї вже довгі корінчики. Досягли вони вже дна. Далі їм уже нема куди розвиватися. Не заглиблюю дуже сильно цибулинку. Цибуля не любить, щоб її сильно заглиблювали в ґрунт. Стараюся, щоб ось це денце, з якого ростуть корінчики, було близько до поверхні. Ось так. От. І підсипаю земелькою. Зараз висаджу так всю цибульку і потім ще залишиться замульчувати. У нас поруч ліс сосновий недалеко, будемо мульчувати глицею, хвоєю, яка опадає з сосен. Посадила я цибулю ексібішн, вийшло у мене дев'ять рядочків. У пачечці було сто насінин, і ста насінин проросло десь приблизно дев'яносто. І розсаджувала я між рядками ось так, бачите, тут приблизно сантиметрів двадцять-двадцять п'ять, і між цибулинками ось так приблизно десять, десь п'ятнадцять сантиметрів, як виходило. І тепер залишилося ще замульчувати. Я мульчуватиму дуже тонким шаром глиці. Це голочки з сосни, коли сохнуть, опадають.
Ось так по міжряддя накладатиму. Якщо у вас є в достатній кількості компосту, то дуже гарно мульчувати компостом найкраще. Також гарно мульчувати скошеною травою, в кого є газони, тільки не накладати свіжу траву близько до цибулі, тому що вона при перепріванні спочатку дуже багато тепла виділяє і може попекти рослинку. Також, якщо у вас є садовий подрібнювач і ви подрібнюєте гілки, то можна ось цими подрібненими гілочками замульчувати. Можна тирсою перепрівшою, тільки свіжою тирсою не варто, тому що вона також, коли починає перепрівати, забирає дуже багато азоту із ґрунту. Тому не потрібно, зараз треба азот. Я ж ось так зверху кладу глицю. У нас дуже сухі ґрунти, волога не затримується, глиця оця руками у нас лежить і не перепріває. Ось там далі, бачите, посаджений на зиму часничок, там глиця, як я її восени виклала, так вона така вся сухенька. І такою сухенькою вона залишиться аж до моменту викопки. Тому я вже це перевірила на своїй ділянці, у нас можна так робити. Але, звичайно, якби в мене було в достатній кількості компосту, то я б, то, то тоді краще всього було б компостом замульчувати. І компост можна тоді не прибирати перед збором врожаю. Він буде як добриво працював би, і потім просто перекопується і залишається на ділянці. А ось цю глицю ми будемо потім збирати перед тим, як цибульку цю викопувати. Спробую, це перший раз я саджу ексібішн, всі його дуже хвалять. Кажуть, що за сезон ось так із насіння і до кінця сезону наростають дуже великі цибулини. У деяких там і по шістсот, і по сімсот грам одна цибулина. Я не думаю, що у нас будуть такі великі розміри, тому що тут у нас суглинки і не наростає в мене ніколи цибуля великих розмірів. Зазвичай вона, ну, ось така середнього розміру цибулька. Навіть якщо вона вийде середнього розміру, це також буде якийсь результат. Зараз я все так гарненько замульчую і поставимо ще зверху парничка, тому що обіцяють дуже сильні зливи. Я боюся, щоб їх просто не забило дощем ось такі ніжні молоденькі саджанці. Хай тиждень-два постоїть цей парничок краще. Як тільки я побачу, що рослинки пішли в ріст, прижилися гарненько, тоді парничок зніму.
Я точно знаю, що будуть такі коментарі, що сосновий опад закислює землю, тому одразу дам відповідь, щоб не писати в коментарях. Так, сосновий опад закислює землю, якщо він разом з землею змішується, перепріває в землі, його поїдають спеціальні бактерії. І тоді, як результат діяльності ось цих бактерій, виділяється кислота. Але мій хвойний оцей опад сосновий, він не буде заглиблюватися в землю. Я ще раз повторюю, я його буду прибирати. Ось на прикладі давайте подивимося на часничок на сусідній ділянці. Він всю зиму, бачите, ось тут пролежав, уже ось так гарненько влежався. За рахунок цього опаду мало бур'янів. Є деякі, але вони дуже в незначній кількості. І під ним дуже пухка земля, тому що її дощами не забивало. Перед збором врожаю я ось так спочатку проходжу, знімаю весь цей хвойний опад у мішок, і потім знову його використовую вже на якійсь іншій культурі, мульчую. Він не потрапляє в землю. А якщо він в землю не потрапляє, він не розкладається там, його не поїдають ось ці бактерії, які виділяють кислоту, і значить він не закислює землю. Ось таким чином. Ще раз, якщо у вас є компост або є можливість скошеною травою, соломою, тоді краще використовувати компост. У мене просто стільки компосту немає, тому, тому ми для себе ось так примінилися. У нас поруч хвойний ліс, ми можемо взяти цей опад на доріжках, там, де не шкодить деревам, де його багато насипається, і ми ним користуємось. Користуюся я ним декілька років, а коли він уже такий стає е, чорний, і от видно, що він уже все на цей сезон буде розкладатися, тоді я просто цей мішок, який зняла з цибулі або з часнику, підсипаю під лохину. У нас багато лохини, у нас є брусниця, для неї потрібний кислий ґрунт, у нас журавлина, рододендрони. Я висипаю ось цей вже опад, який вже непридатний для того, щоб ним мульчувати. Я його підсипаю під ось ці всі рослинки, туди додаю колоїдну сірку, і бактерії, поїдаючи це все, виділяють кислотність необхідну для цих рослинок. Також в останню чергу, вже потім, коли він вже починає розкладатися потрошку, я його можу ще підсипати під гортензії. Гортензії також люблять кислий ґрунт. А для цибулі, для часничку ось так ми використовуємо його свіжим і потім, звичайно ж, прибираємо для того, щоб ґрунт не закислювався. У нас і так тут кислуватий ґрунт, тому мені додаткова кислотність абсолютно не потрібна. Ми навпаки щороку розкислюємо ґрунт і вапном, і золою. Все, зараз встановлюємо парничок. І на цьому з посадкою цибулі ЕКСІБІШН все.
Все, встановили ми парничок. На цьому посадка цибулі ЕКСІБІШН закінчена. Далі будемо доглядати за ним, спостерігати. Як тільки він приживеться гарненько, я парник зніму через декілька тижнів і будемо спостерігати. Можливо, потрібно буде підживити. Підживлятиму я вже гуматами, органічними добривами. Дякую. Далі тут на грядочці закінчилася цибулька ЕКСІБІШН, і я висаджую пекінську капусту. Сорт у мене мереживо, в основному весь. І на восьме квітня у мене саджанці, не дуже великі, два листочка справжніх. Завжди я висаджую її раніше, тому що ми її споживаємо в основному замість салатів. Салати мені не дуже подобаються, тому що вони з часом гірчить починають і дуже-дуже повільно наростають. А пекінська капуста росте дуже швидко і зовсім не гірчить. Так само зробила я луночки. В луночки насипала гранульоване добриво на основі курячого компосту і попелу, жменьку невеличку. І змішую спочатку ось так з ґрунтом, для того, щоб ніжні корінчики не попекти. Потім акуратно дістаю із скляночки свій саджанець. Ось тут, бачите, вже корінчики до дна дістали. Обережно встановлюю його, підсипаю ґрунтом сухеньким, аж по самі ось ці сім'ядольні листочки. І перші тижні буду поливати, ось так роблю поливочну таку лунку. Буду поливати ось сюди навколо, для того, щоб ось тут біля стовбура земля суха залишалася, а волога йшла під корінчик, для того, щоб не підгнивав стовбур. Потім він, коли стане трошки товщий, набереться сили, в нього підуть додаткові корінці. Це буде видно по капустині, вона піде в ріст, тоді можна буде ось цю поливочну ямку підсипати і вже поливати прямо туди під ніжку капусту. Ще у мене є дві скляночки із сортом гранат, але, мабуть, вже було старе насіння. Бачите, дуже слабо вона зійшла. Із восьми скляночок, я вісім скляночок посіяла по дві насінинки, зійшло всього декілька капустин, але я її все одно висаджу. Дома тримати її не буду, тому що на балконі капусті вже жарко. І також хочу ще посадити декілька штучок ранньої капусти. Я її багато не висаджую, тому що потім її потрібно вчасно з'їдати, бо вона тріскається. Називається сорт «Серце бика», рання капуста. Ось такі також саджанці, ще не дуже вони великі, всього два справжніх листочка.
Так виглядає посаджена капустка. Приблизно тридцять на тридцять я її садила, плюс-мінус. З лінійкою не міряла, на око. І тепер закриваємо парничком. Мульчувати я її не буду, тому що пекінська капуста взагалі дуже швидко наростає. І потім накриває, закриває своїм листям землю, і земля не пересихає під капустою. А ще такий фактор, що у нас тут ось ці слимаки, основна наша така проблема для капусти.
Іспанські.
Є і звичайні слимаки маленькі, але з ними менше клопоту, тому що вони менші за розміром. А ось ці великі слимаки, вони завжди дуже сильно накидаються на капусту і люблять жити саме під мульчею. То для них тоді взагалі рай на землі. Тому капустку я не мульчую, а тільки накриваю парничком. Під парничком вона дуже швидко, гарно наростає, ніжна така, соковита виходить. І виходить капуста, якщо ось так під парником у мене знаходиться, то я її не обробляю нічим, тому що її не знаходять шкідники. Вони просто не зможуть до неї туди пробратися під парник. Всякі мушки, метелики. Ось так. Тут тепер під парничком буде затишно. Якщо навіть будуть сильні зливи цього тижня, то парник захистить від злив. Він вологу гарно зберігає, під парником набагато менше потрібно поливати. Дощики він пропускає, провітрюється і буде гарненько себе почувати під ним. І цибулька, я вже вирощувала цибулю під парником, також мені сподобалось, тому що не потрібно тоді від цибулевої мухи обробляти. Капустянки не знаходять капусту, а цибулева муха не знаходить цибульку. І ось так сподобалося мені. Ми вже багато років вирощуємо пекінську і ранню капусту під парником.
Дякую за увагу.
Дякую.
Якщо є якісь питання, пишіть в коментарі, по можливості буду відповідати на них. Бажаю всім всього найкращого, бажаю всім родючих грядок і, звичайно ж, мирного неба над головою. До побачення!